Пригадується такий випадок, як була зломана щелепа, тяжко було їсти, чи вода в криниці була взагалі така майже не питна, як морська, дуже несмачна. І в тому подвір'ї, де ми росли, був гарний виноградник. І у нас був такий дуже бойова, відважна дівчинка, Кошка. От я кажу: "Кошка, надави мені, будь ласка, винограду, бо я не можу пити тієї води". Вона зразу організувала хлопців, вони подавили той виноград і приносить мені цілий стаканчик. Я кажу: "Ну що, дивіться?" Кажу, <laughs> я навіть в полоні фреші п'ю. <laughs> Кошка вона взагалі молодець, вона активний учасник революційних подій від самого початку і безпосередньо на Майдані, потім подавлені того сепаратистського гнізда в Одесі. Вона активний учасник подій в Одесі. І на війну вона просто не могла не попасти. І нічого, молодець. Я пам'ятаю, наш командир роти не хотів її бачити, вона так би була в другій роті, через те, що вона дівчина. І потім після Іловайська, наскільки я знаю, він приходив до неї і вибачався.